Третє вересня. Ранок. Полтава. Російські окупанти атакували двома балістичними ракетами учбовий заклад та лікарню. Наразі відомо про сорок дев'ять загиблих, більш ніж двісті людей поранені. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Частково зруйнована одна з будівель інституту. Багато людей опинились під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, з яких одинадцять деблоковано з-під завалів.
Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя.
Ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами.
Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Щодня Р Ф атакує українські міста ракетами та ударними дронами. Щоб припинити ці варварські обстріли, потрібно не лише посилити П П О, але й знищувати ворожі літаки на аеродромах, з яких відбуваються запуски. Саме про це йдеться у зверненні до країн Великої Сімки, яке сьогодні ухвалили у Верховній Раді. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Ми закликаємо провідні країни світу об'єднатись у боротьбі за збереження міжнародного права, допомогти Україні захистити себе і дозволити використовувати західну зброю для ударів по військових об'єктах на території Росії. Також у першому читанні нардепи схвалили законопроект про збільшення держбюджету на цей рік на п'ятсот мільярдів гривень. Робимо все можливе, щоб посилити можливості оборони України. Окремим законом ввели до складу З С У сили безпілотних систем. Юрій Шаповалов зауважив, що Україна перша в світі країна, яка створила такий рід військ в армії. Ворог обов'язково має відповісти за всі злочини проти людяності. Голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін повідомив, що у Полтавській області оголосили триденну жалобу через смертельну російську ракетну атаку по обласному центру. Світла пам'ять усім загиблим. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.